Задля безпеки породіль та новонароджених у міському перинатальному центрі незабаром відчинить двері оновлене укриття з операційним та пологовим залами. Тут також розмістили палати для матусь та їхніх дітей. Під час повітряної тривоги у сховищі зможуть розміститися усі пацієнти перинатального центру і медперсонал. А це понад сотня людей. Окрім того, укриття цивільного захисту сповна обладнане для проведення термінових операцій. Є окрема палата для малюків, яким необхідна реанімація після народження.
Ми маємо на зараз розгорнуті абсолютно в повному обсязі функціонуючий пологовий зал, де можна приймати пологи в жінки одної і де може бути готуватися до пологів друга жінка. Там, де є пологове ліжко, пологова, ну, пологове ліжко, там, де є все необхідне для дитини, де є столик для дитини сповивальний, тобто де є все необхідне для того, щоб прийняти дитину і обігріти дитину, де є розгорнута, абсолютно функціонуюча, з усім необхідним, і в тому числі і з підведеним киснем операційна зала, де можна проводити акушерські операції і гінекологічні операції, якщо в цьому буде потреба. Так само там, де підведений кисень, і відповідно там так само є дитяче місце, тобто, власне, там, де буде новонароджена дитина, поставлена на кювезик, на столик, де буде їй тепло, там, де буде зберігатися той тепловий ланцюжок, щоб ми дитині надали всі ті послуги, які ми маємо надати.
Наразі ремонт в укритті на фінішній прямій. Тут функціонуватиме міні-пральня, стерилізаційна і інші технічні кімнати. Створенню безпечного сховища у пологовому будинку посприяла Івано-Франківська облрада. А от на четвертому поверсі у відділенні реанімації для породіль відкрили дві палати для жінок з ускладненнями після пологів. Приміщення оснащені усім необхідним медобладнанням.
І жінки народжують, буває, не за планом. Бувають операції, бувають ускладнення при операціях, бувають просто ускладнення у жінок і потребують інтенсивної терапії. Ці дві палати призначені для лікування тяжких післяпологових і пологових жінок, після операції, жінки після кровотечі, після шоків, після прееклампсій. Це реанімаційний зал. Тут має бути обладнання для забезпечення прохідності дихальних шляхів, тобто жінка має дихати. Якщо вона не може самостійно, за неї працює цей апарат експертного класу, дефібрилятор, монітор, шприцеві насоси, відсмоктувачі. Тобто весь спектр необхідного обладнання тут є.
Попри це, у перинатальному центрі з'явилася кімната відпочинку і ментального здоров'я медпрацівників. Завдяки фінансовій підтримці ЮНІСЕФ та Українського католицького університету відтепер медичний персонал і пацієнти мають повноцінну та кваліфіковану психологічну підтримку.
Така кімната передбачає таку професійну розгрузку, умовно можна назвати, для того, щоб медичні працівники змогли переключитися із складних професійних випадків на інший вид діяльності. Це може бути арт-терапія, це може бути дихальна практика, а можливо просто необхідність побути наодинці зі своїми думками, чи поговорити з рідними, відпочити трошечки.
І ще така деталь. Вагітні жінки, які звернулися до міського пологового, окрім кваліфікованої меддопомоги, отримають також фінансову підтримку від Івано-Франківської мерії. Це двадцять тисяч за народження дитини і п'ятдесят тисяч, якщо мама чи батько маляти – військовослужбовці. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.